Потрібна допомога і маленькому волонтеру. одинадцятирічний Артем Харченко не раз виступав на благодійних концертах, аби зібрати кошти на потреби бійців А Т О. Наразі йому самому потрібна допомога. Лікарі діагностували важку хворобу – саркому Юінга. І життя хлопчика залежить від одного мільйона гривень. Саме стільки коштує лікування. Батьки та волонтери просять всіх, хто має можливість, допомогти зі збором коштів.
Цьому маленькому, здавалося б, на перший погляд юнаку лише одинадцять, а він вже волонтер творчої сотні «Рух до перемоги». Своїм співом Артемчик допомагав збирати кошти нашим військовим, а тепер сам потребує допомоги. Лікарі виявили в нього саркому суглоба з метастазами. Про те, що Артемко хворий, батьки не підозрювали. Він ходив у школу, грав у футбол, займався музикою. Одного дня поскаржився на біль у нозі, розповідає мама хлопчика. Діагноз приголомшив. Лікування недуги занадто дороге. Самотужки зібрати потрібну суму батьки не в силах.
Сегодня собранная сумма денег, которая нам уже помогает, но ее не хватит. Трансплантация костного мозга будет нам стоить от ста пятидесяти до двухсот тысяч гривен. Это только трансплантация костного мозга. Э, Протез, э, он германский, он стоит двести сорок тысяч гривен. Это я вам только две суммы назвала.
Про біль Артемко знає не з Вікіпедії. Він щодня його відчуває. Хлопчик переніс п'ять блоків хіміотерапії. Попереду ще складна операція. Та здаватися він не збирається.
От взагалі мені зараз якусь операцію там зробити, не хочу я її, звісно, робити, сплюну, але, ну, але це для мене вже як все одно, що на аналіз пальця проколоти. Чую, що буду здоровий.
Коли ми зустрічали Артема, він прийшов зі своїм талісманом – гітарою. Каже, що вона завжди і скрізь із ним. Музика для нього – це як другий знеболюючий засіб.
Не стидайся такої земля, не стидайся своєї країни. Там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
У голосі цього сильного хлопчика живе справжній патріот. Він знає, для чого і про що співає.
Ніякий патріот нашої країни не має виїхати кудись там в Америку чи кудись там, не знаю, в Великобританію, сісти просто там і жити, якби от заробляти гроші там на життя. Вони також мають не забувати про свою країну, десь допомагати їй, десь тут жити.
Зараз Артемку терміново потрібні донори. Мама звертається до всіх небайдужих, хто має змогу допомогти.
Нужна кровь. А у нашего ребенка первая отрицательная а, группа крови. Если на R-массу нам нужна, это только по резусу фактору отрицательная, это очень редкая группа крови, что очень тяжело ее найти.
Это, если ее не, не так донор не даст, то ее надо искать и покупать. Она очень редкая группа крови. Или на тромбоконцентрат, это первая группа крови.
Найбільше Артем хоче бути здоровим. Каже, як тільки одужає, знову співатиме для військових.
Волонтерство, якби це дуже от мені сподобалося, воно от коли я вже збирав кошти, я розумію, що якби своїм співом я от заробляю там на життя от іншим людям. І це мені дуже подобається. Я кажу, що я довго не забуду про те, що я волонтер, і я буду допомагати до свого дорослого життя. От, і оце от одне із оцих найкращих е, почуттів, коли ти відчуваєш, що ти потрібен для своєї країни. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
А ще організує благодійний концерт для порятунку онкохворих дітей. Валентина Ковальчук, Валентин Грінберг, служба інформації за київським часом.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Родина Харченків і волонтери громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» просять, якщо ви маєте таку можливість, допомогти зі збором коштів і врятувати життя Артему. Як це зробити, ви зараз можете бачити на своїх екранах.